Так, друзі, всім привіт. Вибачаюсь зразу за вітер. Короче, наче можна їхати. Але, короче, у нас проблемка. Показує нам, що, короче, дозатор пустий. Ох, ё-моё. По добриву. Дивіться, зараз. А, як би тут залізти? Ось бачите, ось цей тумблер є. Вмикаємо його. Катушка, бачите, крутиться, а карбаміду немає. Щось попало, напевно. Короче, зараз будемо її знімати, цю катушку. Так що покажу вам, що там сталося. Так що, друзі, якось так. Що нам для цього треба? Нам треба закрити задвіжку, щоб коли зерно, ой, зерно, катушку знімемо, щоб не посипалось добриво. Є у нас така задвижка. Зараз я вам покажу, куди її тут. Ох, я тут місця геть немає. Короче, ось це, бачите, знімаємо цю пластинку, вставляємо задвижку. Зараз зробимо це. Все, зняли цю задвижку. Ну, не задвижку, а щеку. Туди її. Ага, там щось. Дивіться, друзі. Короче, тут як болото якесь. Ось катушка наша. Карбамід тут просто закам'янив. Мокро чи що. Чи карбамід був мокрий, чи що щось, чи вологу натягнув. Короче, зараз якось знімлю, якщо зніметься. Будемо чистити, напевно, що. Дивіться, короче, зняв я моторчика, цей привод, дивіться, тут теж карбамід. Ще й резинка якась порвана. Пиздец. Зараз будемо катушку пробувати. Сидить добре, я не знаю чим її. Чесно, чимось знімемо, короче. Короче, друзі, катушка обалденно, все хорошо. Саме страшне це то, що у нас повний бункер. Відкриваємо задвижку. Карбаміду нема. Короче, походу там забилось чи що. Спробую якусь монтировку, може просунути, протолкнути його. А ні, то що робити?
Вигружати. Ай, коротше, якось так. Все, такі нитки були тут намотані. Ай, друзі, якось так. Коротше, обалденно ранок починається. Все, друзі, полетів. Все, друзі, картина маслом, дивіться, бачите карбамід? Це я його таку монтіровкою. Зараз де він там? О! Тако шевелю. От такі от діла. Такий карбамід, походу, засипач мокрий, напевно, був. Якось так, блядь. Так, друзі, ми вже в строю. Коротше, зробили ми нашу проблему, просипали трохи того карбаміду. І все, в принципі, нормально стало. Пішов сипатися. Поставили катушку, моторчик на місце. І сіємо, як то кажуть. Вже чистили, ставали. То, що от де оприскувач їхав, самохідний, в ньому волога там хороша. І місцями, отам от в ложбинці, там навіть вода. Воно попадає, починає налипати і, коротше, це все горне і все інше. Так що якось так. Будемо сіяти, в нас десь майже тиждень нічого немає. Ну, по дощику, так нам обіцяють. А як буде, то будемо дивитися по факту. Будемо сіяти по максимуму. Дай Бог, будемо сіяти сутками. Безперервно. Так що, друзі, отакі у нас справи. А якщо щось ще цікавеньке таке буде, я включусь вам, покажу. Все, подякував. Це що я вам казав, бачите, колія від оприскувача. От, ми йдемо. Зараз я вам покажу, що воно робить. Бачите? Попадає от сюди, де от оприскувач їхав. Вилізає отако на горб і починає отако от робити. Нагортає сюди. От. І отаке от. Так що, блін, така от у нас погода, така у нас земля.
Друзі, воно мало того, що тут понабивало, так воно, коротше, що сюди залізло земля і не провернуть його ніяк. І цей теж заклине. Це піздець. Ой.